Вітаю, діти, на занятті з малювання. Сьогодні я вас запрошую до одного дуже цікавого місця. Це музей, де зібрано твори майстрів петриківського розпису. Це кімната посуду. Я пропоную зіграти в гру «Відгадай». Я загадаю загадки, а ви знаходите відгадки серед посуду і називаєте її. З землі родився, на кружелі вертівся, на вогні пікся, на базарі бував, а як упав, ніхто не поховав. Що ж це за посуд такий? Це горщик. Добре. Майстер в руки мене взяв і на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписав що? Тарілку. Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану, квас добре зберігаю. Що це за посуд такий? Глечик. А я чудо із чудес. Мене знає рід увесь, бо я хлопець-молодець, справжній. Ми його ліпили куманець. Сама не їм, а всіх годую. Що ж це? Ложка. Молодці, всі загадки мої ви відгадали. А чи знаєте ви прислів'я та приказки про посуд? Битий посуд два віки живе, порожній посуд здаля біжить. Пішов глечик за водою та й пропав там. А на Україні, на Дніпропетровщині, є мальовниче село Петриківка. Найвідоміші майстри живуть у цьому селі. І з давніх давен, з покоління в покоління передають свої секрети розпису та свою майстерність. Діти, погляньте, це відома майстриня петриківського розпису Марфа Тимченко. Вона народний художник України, лауреат премії Тараса Шевченка. Виросла в сім'ї, де мати і сестри гарно розмальовували печі. Марфа з дитинства теж гарно малювала, навчалася в школі майстрів декоративного розпису. Її роботи можна побачити в художньому фонді, в музеях. Подивіться, будь ласка, це картина Називається, подивіться, будь ласка, ця картина називається «Українське весілля». В центрі білим кольором зображена хата, розмальована рослинним орнаментом. З обох боків намальована калина. Який основний колір використала Марфа Тимченко? Який? Червоний колір. Так. Ось зараз. Ось її інша робота. І має назву «Диво птахи». На ній майстриня зобразила чарівних птахів серед мальовничих квітів. Погляньте, будь ласка, яке гарне поєднання червоних та чорних барв. Стіни в квітах, пічка квітне, де цвітіння? Це привітне? Знають це старі й малі в Петриківці у селі. Там бабусі так малюють, що художників дивують. Став відомим на весь світ той квітковий дивосвіт. Ось ми з вами і підійшли вже до майстерні. Тут ми спробуємо відтворити петриківські візерунки. Давайте пригадаємо, які елементи рослинного орнаменту використовують петриківські майстрині. Цибулька, жоржини, волошки. І ось ще інші і ягоди калини, і винограду, зернятка, так і різні маски. Ось всі ці візерунки використовують у петриківському розписі. Погляньте, яка краса. Щоб гарно нам з вами виконати роботу, потрібно підготувати наші пальчики.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Фарби, пензлики товстий і тонкий, стакан з водичкою, серветку і авжеж аркуш паперу та простий олівець з гумкою. Ви можете починати розпис на звичайному папері або попередньо вирізати на ньому силует посуду. Це може бути глечик, тарілка, куманець, за вашим бажанням. Який вид декоративно-прикладного мистецтва ми використовуватимемо під час малювання? Петриківський розпис. Так, а твори якої художниці ми розглянули з вами? Марфи Тимченко. Так, добре. Як ви вже чули, не святі горшки ліплять, тому ми починаємо петриківський розпис ваших заготовлених основ. Час починати роботу, тож засучіть рукава і ми починаємо.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя В домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні так у нас на Україні
лани квітучі, люди всі співучі,
хай же щастя буде в домі,
і пісень багато,
бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі.